За кошти фонду здійснюються такі види матеріального забезпечення та соціальних послуг, як допомога при тимчасовій непрацездатності, включаючи догляд за хворою дитиною, допомога при вагітності й пологах, позашкільне обслуговування дітей, придбання новорічних подарунків, санаторно-курортне лікування, часткове фінансування санаторіїв-профілакторіїв, дитячих оздоровчих закладів, дитячо-юнацьких спортивних шкіл. В цьому кварталі зміївчани отримали більше 200 санаторних путівок.
Всі підприємства, яким працюючі приносять лікарняні листки на період своєї хвороби, нам надають заяви розрахунки, і ці заяви розрахунки на протязі 10 днів ми їх фінансуємо. Решта коштів, які залишаються, йде на санаторне-курортне оздоровлення. В цьому році трапилось так, що в першому кварталі і в квітні місяці не було путівок. З мая, тобто з травня вже путівки ми отримували. Ну, отримували на квартал всього порядка 40 путівок. В четвертому кварталі залишились кошти, і фонд соціального страхування закупив путівки. На район планувалося на четвертий квартал додатково десь 100 путівок. Но ми на район отримали вже їх більше 200. Так як в області залишалися, заяви були від застрахованих осіб, не ограничені не було. Які путівки були, такі ми і привозили всі. Тобто всі бажаючі в цьому році поїхати, оздоровитись, підлікувалися, думаю, що всі це виконали.
В цьому році Зміївська виконавча дирекція Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності зазнала змін. Її реорганізували, перетворивши в міжрайонну. Тепер соцстрах обслуговує населення Зміївського та Первомайського району.
Нас об'єднали з Первомайським районом. В нашому районі всього 12 тисяч працюючих, в Первомайському 6 районів. І до нас приєднали Первомайський район. Тому ми з 1 листопада стали не районна, а міжрайонна дирекція. Функції у нас залишились ті самі. Працівники наші в районі залишились ті самі. Для нашого району ця реорганізація пройшла безболезненно.
Свої обов'язки по соціальному обслуговуванню населення фонд соцстраху сумлінно виконує вже більше 10 років. У грудні 2012-го Зміївському відділенню виповнилось 11 років. Нарікань на роботу фонду немає ні у держустанов, ні у приватних підприємців. Та й сам соцстрах тісно співпрацює з усіма структурами Зміївського району.
На протязі цих 11 років у нас взагалі з підприємствами ніяких проблем не виникало. Всі нас розуміють, ми їх розуміємо. Також все, що нам потрібно, звіти нам здають всі страхувальники своєчасно.
Починаючи з 1 січня 2011 року, коли було введено єдиний соціальний внесок, тобто раніше платили в пенсіонний, в наш фонд і фонд по безробіттю, фонд нещасних випадків на производстві. Тепер все це платиться однією сумою в пенсійний фонд. Пенсійний фонд ці страхові внески розчленяє, роздає по фондам. І звіти нам не всі здають, а здають тільки ті, хто має витрати, тобто в кого були або лікарняні, або путівки, ці страхувальники нам здають звіти, здають регулярно. Таких у нас взагалі по району у нас більш 1400 страхувальників, але звіти нам здають, чесно кажучи, всього 150. Тобто остальні лікарняних не мають. Хоча б на от заявки на новорічні подарунки нам майже всі страхувальники поприносили, це там всі предпринимателі для своїх найомних працівників брали.
У передсвяткові дні директор фонду соціального страхування з тимчасової непрацездатності вітає всіх своїх колег та зміївчан з наступаючим новим роком.
Перед день новорічного свята мені перш за все хочеться всіх поздоровити з наступаючим новим роком, побажати своїм колегам, щоб у нас були хороші страхувальники, які нас розуміли, щоб у нас завжди було взаємопонімання. Всім, всім зміївчанам хочеться побажати перш за все здоров'я, благополуччя в сім'ях, добробуту, щоб завжди було сонце, радість на душі, і щоб була робота, щоб всі були забезпечені, щоб до нас звертались тільки за відпочинком.